Сьогодні у випуску. З трьома загиблими захисниками попрощались у Кропивницькому. Підписи за перехід до Православної церкви України збирали у Новомиргороді Новоукраїнського району. Картину до Великоднього благодійного аукціону створили у Кропивницькому.
На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощались з трьома військовими. Олександр Федченко загинув 2 квітня у Луганській області. Йому було 39 років, розповів родич Сергій Юшкін.
Читав висновок медексперта, що ззаді в спину кульове поранення було в нього. І роботящий, і сім'янин. Він працював на гідросілі, двоє дітей у нього, дівчинка і мальчик.
Попрощатись з Олександром Федченком приїхав військовий з позивним «Шахтар». Говорить, познайомились в учбовому центрі.
Зброю лучше знав, ніж ми, бо так як ми не служивші там були пацани, і він каже, давайте будемо старатися. Дуже спокійний. Він любив чисто правду. От він каже, якщо ти можеш, значить ти роби. Якщо ти це не можеш, значить іди піднось, щось подай. Були ми везде, проходили Крим і Рим. Ми з ним були в Донецькій області. Я з ним лічно пробув 2,5 місяці. Він був водитель. Так, ну, як у нас водителів хватало, то всі йшли стрілком.
48-річний Юрій Сапанюк загинув 30 березня. У 2014-2015 роках був учасником антитерористичної операції, розповідає його мама.
Потім він працював в Германії, в Польщі. Ну, якраз він приїхав сюди, на Україну, і тут случилася така біда. То 24-го почалася війна, а 25-го, як доброволець, він вже ушов на фронт. І оце був до останнього. В бою загинув у Бахмуті. У Бахмуті. Поранення таке, що несовмісне з життям. Є і дружина, є і син. 14 років. Ну, він як почув, що папа умер, він сказав, папа погиб як герой.
40-річний Павло Вдовіченко пішов у військкомат у січні. Після навчання отримав спеціальність кулеметник. Загинув 5 квітня від поранень, отриманих у Луганській області, розповіла його тітка Віра Петренко.
Все його життя – це праця, це труд, це допомога своїм дітям, дві доньки. Він слесар, автослесар, машини ремонтував, ремонти в домах, квартирах.
Знайомі з дитинства, більше 20 років. Ми ще навіть попрацювали разом. Я про цю людину можу сказати тільки одне хороше. Він завжди був весельчаком, смільчаком, дуже добродушною людиною. З ним дуже було весело в будь-якій ситуації. Коли ми працювали, він був супервайзером по області.
Поховали бійців на Алеї Слави почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
З російського полону повернулися 38-річний Сергій Бобренко з селища Нове і 20-річний Олександр Нелюб з Помічної Новоукраїнського району. Військові потрапили у полон у Маріуполі минулого року. 20-річний житель міста Помічна Олександр Нелюб потрапив у полон у травні, розповів Суспільному голова Помічнянської громади Микола Антошик.
Більше року був в полоні. 14 квітня, здається, він потрапив в полон і ось вчора звільнили. Зателефонував матері про те, що він тут. Мати спочатку не повірила, ну він довів, що це він.
Знали, що звільнено нашого героя, нашого земляка Бобренка Сергія Анатолійовича. Наш односелець проживає на селищі Новому. Ми дуже раді, що він повертається додому, живий, здоровий. Ну, зустрічаємо і ждемо.
Нагадаю, напередодні 10 квітня Україна повернула з російського полону сотню військовополонених – 80 чоловіків та 20 жінок. З полону визволили оборонців Маріуполя, Бахмута, Гостомеля, Чонгара, острова Зміїний, Запорізької і Чорнобильської атомних електростанцій, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід підозрюваному у продажі гуманітарної допомоги. Чоловіка підозрюють у продажі машин, що надходили в Україну як гуманітарна допомога Збройним силам, розповів прокурор Володимир Барабаш.
Продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Інкримінується покарання позбавлення волі від 5 до 7 років. Гуманітарна допомога вони возились на потреби Збройних сил України. Провадження розпочато в грудні минулого року. На території Кропивницького здійснювали продаж вказаної гуманітарної допомоги. У зв'язку з цим розглядається нашими судами.
Зі слів прокурора, підозрюваний розмістив оголошення про продаж машин.
В соціальній інтернет-мережі Instagram на загальнодоступній сторінці «Автобазар Юкр» розмістив оголошення про продаж транспортних засобів. Відповідно до декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, 17 грудня 2022 року громадянин іноземної держави здійснив перетин державного кордону України без сплати мит за розмитнення транспортного засобу через пункт пропуску Шегині та ввіз на територію України транспортний засіб марки Hyundai Santa Fe 2005 року.
Прокурор Володимир Барабаш просив обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб з правом внесення застави 214 тисяч 720 гривень. З його слів, він діяв спільно з іншою підозрюваною, яка нині у лікарні, та продавав військові авто.
Усвідомлювали, що вказані транспортні засоби являються гуманітарною допомогою. За попередньою змовою між собою вирішили здійснити продаж свідку на транспортні засоби, а саме автомобілі Hyundai Santa Fe 2005 року виробництва, Mitsubishi Outlander 2007 року виробництва та Nissan Pathfinder. Свідок передав завдаток у розмірі 1000 доларів США шляхом безготівкового перерахунку. 18 січня 2023 року продала транспортні засоби за грошові кошти в розмірі 16 тисяч 500 доларів США.
Підозрюваний свою провину заперечує. Просив суд обрати запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту, оскільки має доглядати свою восьмирічну дитину з інвалідністю.
Щоб я змог бути мобільним. Мені треба дитину зранку в одне місце вести, ввечері в друге. Ніякого зговору з моєї сторони не було. Я людина, яка, як в народі кажуть, крутить гайки. У мене в моїй діяльності в кведах написано, що я займаюся ремонтом машин. Все, про що мене просили, це тільки ремонтувати машини. Я зовсім не вникав в суть того, які машини, звідки вони.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив таке рішення.
Застосувати до підозрюваного Романенка запобіжний захід, тримання під вартою в межах строку досудового розслідування 11.04.23 року до 29.05.23 року. Визначити розмір застави в розмірі 214 720.
Рішення суду оскаржуватимуть, сказав захисник підозрюваного Сергій Дудник.
В нашому конкретному випадку машини були придбані за кошти людини, котра є фігурантом у цій справі. Якщо це все було придбано за кошти, це взагалі вже не є гуманітарною допомогою. В даному нашому конкретному випадку позвонила людина, котра провоцирувала і просила не одну машину, а три.
Каже, грошей вносити заставу у підозрюваного немає. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
О 12-й годині біля Свято-Миколаївського храму Української православної церкви Московського патріархату у місті Новомиргород Новоукраїнського району зібралися жителі громади. За підрахунками Суспільного, це понад 100 людей. Серед них віряни Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Житель села Кам'янка Леонід Подорець каже, хоче, щоб храм перейшов до Православної церкви України.
УПЦ в Україні не повинно бути. Це провина нашої влади.
Жителька Новомиргорода Віра Грушева каже, є вірянкою Української православної церкви і проти переходу до Православної церкви України.
Я ходила сюди, в мене тут діти, внуки хрестилися, і я ходю. Моя дитина захищає Україну.
Релігійна громада Свято-Миколаївського храму – це 112 людей, каже його настоятель Сергій Швагла.
В статуті чітко прописано, хто має право вирішувати переходу релігійної громади. Там написано, що ті люди, які відвідують богослуження цього храму, сповідаються і причащаються. Перед людьми поставало питання, чи вони мають бажання прийти, чи не мають. Тому що я сам по собі не можу прийняти таке рішення. Їхнє рішення було одностайно залишитися в цьому храмі.
Отець Сергій каже, що у них громада складає 112 чоловік. Так? Як може рішати питання для Новомиргорода, який на сьогоднішній день Проживає в ньому 11 тисяч чоловік, так, за 100 чоловік. Священники Московського патріархата, дуже багато їх являються колаборантами, які роблять шкоду для України. От ми їм пропонуємо, або же віддайте нам ключі, або же переходьте, або же уходьте. Вони ні того, ні того не хочуть.
За акцією спостерігає 20 поліцейських.
Немає ексцесів, все нормально, знаходимося тут.
Причину зборів співорганізатор Вадим Батій пояснив так.
У нас в нашому місті є три церкви. Є дві московські і є одна українська. Українська знаходиться в будинку культури в коридорі, де повно плісняви і, ну, не опалюється, ну, там не, дуже дискомфортно. Ми запропонували, що вони переходять в одну, ми переходимо в одну із цих двох. Тому ми сьогодні зібрали збори для того, щоб зібрати підписи і зібрати підписи для переходу у це приміщення.
На сьогоднішній день наша громада Успіння Пресвятої Богородиці в місті Новомиргороді знаходиться ось в цьому приміщенні будинку культури колишньому. І це був коридор будинку культури.
Настоятель Степан Катькало показує будівлю, яку облаштували у Новомиргороді для богослужінь Православної церкви України.
Сьогодні ми зібралися з громадою саме для того, щоб запропонувати нашим опонентам, так званій УПЦ, і поставили їм вимоги, щоб вони дали для нашої громади один із храмів, тому що вони зайняли обидва. Ми приймаємо всіх, ми пропонували священникам, щоб вони долучилися до Православної церкви України, але на сьогоднішній момент вони категорично не хочуть переходити до нашої єдиної помісної української церкви.
Міський голова Новомиргорода Ігор Забажан говорить, рішення має ухвалити громада.
Є і вимога часу, і однозначно, що необхідно сьогодні працювати над тим питанням. Головний ворог наш – це Росія, Російська Федерація, гинуть наші найкращі сини України, тому це питання необхідно вирішувати. Але кажу, в рамках чинного законодавства.
Акція біля храму тривала 3 години. За словами співорганізатора Вадима Батія, за передачу Свято-Миколаївського храму Української православної церкви до Православної церкви України зібрали 262 підписи. Протокол зібрання передадуть у міську раду та обласну військову адміністрацію. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Я пропоную нашого янгола намалювати силуетом. У нього, мабуть, буде німб. Ну, я так собі це уявив. Ні, це буде найсвітліше місце в нашій картині.
Колективну картину, яку продаватимуть на великодньому благодійному аукціоні, створюють у музеї мистецтв. Мистецькі лоти продаватимуть для потреб 12 пацієнтів дитячого відділення онкогематології, якими опікується фонд «Янгол життя», каже художник Анатолій Кімнатний.
Ідея створювати спільні роботи виникла, здається, з другого або з третього аукціону, тобто, ну, десь вже 10 років ми це робимо. Не кожен має можливість там окрему роботу намалювати для аукціону, але долучитися таким чином, ну, виникає бажання у багатьох людей.
Торік великоднього аукціону не проводили, зробили його у серпні та зібрали 150 тисяч гривень на потреби Збройних сил. Цього року аукціон буде 12 квітня, розповідає заступниця директорки музею мистецтв Ганна Осіпова.
За всі роки проведення Великоднього благодійного аукціону, який відбувався саме в стінах музею мистецтв, ми зібрали понад 1,5 мільйона гривень. Лоти ще надаються, і ми ще працюємо над тим, щоб їх упорядкувати і зробити доступними. Зараз працюємо над тому, щоб поставити їх на загальний огляд в соцмережі.
Каже, купуватимуть обладнання для відділення онкогематології.
Іде війна, ворог для дітей додався ще один. У них був рак, і він залишається. Рак і Росія, як каже Оля Присяжнюк, очільниця регіонального відділення Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя», з яким в цьому році ми будемо співпрацювати. Після проведення аукціону, коли ми будемо знати, яка сума, то ми вже будемо більш детальніше вирішувати, куди будемо направляти ці кошти.
До малювання картини на аукціон долучилися п'ятеро учасниць.
Ідея мені сподобалася тим, що люди разом будуть малювати спільну картину, потім її віддадуть на аукціон, і ці гроші, вилучені з картини, допоможуть дітям.
Зі слів Анатолія Кімнатного, стартова ціна спільної картини – 1000 гривень. Назвали її «Благовіщенський янгол». Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.